Так, сіли обідати в СМТ Голоби. Подали нам борщ червоний. Зараз ще картопельку подадуть, салат. Решили мівіни не поїсти, а поїсти нормально. Нам ще 12 кілометрів сталося, 15 десь так.
Через ліси.
Да, через ліси зараз. Трасу ми раз два проїхали. Їмо борщ червоний. Зараз ще дадуть картоплю, салат, пиво. Ну, от таке от. Таке СМТ. Принесли картопельку. Порції великі. Станіслав вже злупив, а я ще не можу з'їсти. А як ми маємо їхати наїджені?
З мене зараз швидко вийде. Там 15 кілометрів по тим горбам. Ну, щоб рама не тріснула. Ще з тим ровером, то тормоза тільки передні добре роблять. Куди все вперед, як підеш через руль.
Все, поїли, відпочиваємо. Зараз ще в супермаркеті купимо макаронів. І дорогу дальньою. Що там наївся? Зараз в Голоби, тільки пускали.
Заїхали хер зна куди. Навігатор нам <laughs> показує, що нам туди їхати. В ліс, вже до озера, <laughs> але ми самі в кукурузі. Я думаю, що ми звідти виїдемо. Я ще так не бачу, мене так навігатор вів. Ну, стежка є. Але ми доїжджаємо до заповідника. Бачите, яка красота. І Стас вже качана, що вже. Він їв недавно голоба, він знов хоче того качана <laughs> з'їсти.
Не, глянути чи добре.
Добре, добре. Нам ще воду знайти, і ми будемо, можемо качани. <laughs> Ми їдемо далі. Ще продвигаємося далі. Заїхали в ліс. Може, 8 кілометрів не приїхали, але в лісі <laughs> крутимось. Зараз маємо виїхати в село і там, можливо, візьмемо води. Це є останнє село до озера. Отака красота. Стас вже знову замучений, але ще тримається. А нам туди. Так, любі друзі, ми приїхали на своє місце. Ось така галявинка. Бесідочка. Стас палатку вже ставить. Похмуро, але добре їхати. І зараз покажу озеро. Стас пробує ставити палатку без мене. Зараз я йому прийду, поможу. Але то буде не скоро. Як це виходить? Доїхали. Ламався трохи ровер у нас. В аварійному стані зараз він. Підкрутили з цими стяжечками. Зараз покажу вам. Тут повний треш. Летів болотник тут того. Тянули стяжками. І з тієї сторони. Ще тут зверху є, але треба було б дротика якогось. Так, це стежинка до озера. Вільшаний ліс. Рибу зарибили, не можна ловити.
І ось такий місточок. Навігатор працює. Невеличке озеро. Не для купання, але є така красота в лісі. Так, ми вже макарони поставили варити. Будемо вечеряти. Зараз вам покажу, який кострик є в нас. Це вже наша палаточка. Стас чай п'є. Жарим. Так, виїхали з Залізців. Додому ще 12 кілометрів. Вже попадали, лежимо. Жара вже робиться. Машини їдуть. А їм добре. А ми вже все, я вже лежу. Ну, що таке, впаду. О! Стас вже мокра спина вся.